Виконуємо номер сімсот сорок із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди у відсотках зміну величини. Завдання перше – від сорока п'яти грамів до п'ятдесяти чотирьох грамів. Друге – від чотирьох цілих вісьми десятих кілометрів до трьох цілих шести десятих кілометрів. Третє – від однієї гривні до сімдесяти копійок. Четверте – від чотирьох тисяч кілограмів до п'яти тонн. П'яте – від однієї години до тридцяти хвилин. І шосте – від п'ятнадцяти центнерів до трьох тонн. Приступаємо до виконання. Щоб дізнатися, наскільки відсотків збільшилася або зменшилася певна величина, достатньо знайти, наскільки одиниць вона збільшилась або зменшилась, а потім скільки відсотків становить знайдена різниця від початкового значення. Перше завдання. Ми п'ятдесят чотири віднімаємо сорок п'ять, це ми знайшли, наскільки одиниць наша величина збільшилась. І тепер знаходимо відношення від початкового значення сорок п'ять, ділимо на сорок п'ять і множимо на сто відсотків. п'ятдесят чотири відняти сорок п'ять – це буде дев'ять. дев'ять ділимо на сорок п'ять, отримаємо нуль цілих дві десятих і множимо на сто відсотків. Маємо двадцять відсотків. На стільки змінилася величина. Завдання друге. Від чотирьох цілих вісьми десятих кілометрів до трьох цілих шести десятих кілометрів. чотири цілих вісім десятих віднімаємо три цілих шість десятих і ділимо на початкове значення на чотири цілих вісім десятих і множимо на сто відсотків. чотири цілих вісім десятих відняти три цілих шість десятих – це буде одна ціла дві десятих. дванадцять ділимо на сорок вісім, отримаємо нуль цілих двадцять п'ять сотих і множимо на сто відсотків, маємо двадцять п'ять відсотків. На стільки змінилася величина.
Завдання третє. Від однієї гривні до сімдесяти копійок. Одна гривня дорівнює сто копійок. Тому сто віднімемо сімдесят, це ми знайшли, наскільки одиниць наша величина змінилася, і поділимо на початкове значення на сто і множимо на сто відсотків. сто відняти сімдесят – це буде тридцять, тридцять ділимо на сто, маємо нуль цілих три десятих, і множимо на сто відсотків, маємо тридцять відсотків. На стільки змінилася величина. Завдання четверте. Від чотирьох тисяч кілограмів до п'яти тонн. п'ять тонн – це п'ять тисяч кілограмів. Знайдемо зміну. п'ять тисяч відняти чотири тисячі, поділити на чотири тисячі і помножити на сто відсотків. п'ять тисяч відняти чотири тисячі буде тисяча. тисяча ділимо на чотири тисячі, це один поділити на чотири, нуль цілих двадцять п'ять сотих і множимо на сто відсотків, маємо двадцять п'ять відсотків. На стільки змінилася величина. Завдання п'яте. Від однієї години до тридцяти хвилин. Одна година – це шістдесят хвилин. Знайдемо зміну. шістдесят, віднімемо тридцять, поділимо на початкове значення на шістдесят і помножимо на сто відсотків. шістдесят відняти тридцять, маємо тридцять. тридцять ділимо на шістдесят, це буде нуль цілих п'ять десятих, і множимо на сто відсотків, маємо п'ятдесят відсотків. На стільки змінилася величина. І завдання шосте. Від п'ятнадцяти центнерів до трьох тонн. три тони – це тридцять центнерів. Знайдемо зміну. тридцять відняти п'ятнадцять, ділимо на початкове значення на п'ятнадцять і множимо на сто відсотків. тридцять відняти п'ятнадцять буде п'ятнадцять, п'ятнадцять ділимо на п'ятнадцять буде один. один множимо на сто відсотків буде сто відсотків.
На стільки змінилася величина. Номер сімсот сорок виконано.